Новини для бізнесу. Посилення фінмоніторингу, збільшення податків, військовий облік для ФОП та збільшення кількості фактичних перевірок податківців. Привіт! Сьогодні я хочу поділитися самими свіжими новинами і розказати, що чекати підприємцям у дві тисячі двадцять четвертому році. А щоб не пропустити жодної актуальної новини, підпишись на наш телеграм-канал. Посилання на нього я залишу ось тут. Зміни у податках. Змін у податках для ФОП наразі немає, але є очікування на ці зміни. Є С В, як і раніше, усі групи ФОП сплачують на добровільній основі і штрафів за несплату не буде при умові подання коректної декларації. Єдиний податок для першої, другої та третьої групи сплачувати потрібно. Єдиний податок для першої і другої групи сплачується щомісяця, але є важливий нюанс для цих груп. Якщо ви знаходитеся у прифронтових регіонах, тоді ви звільнені від сплати єдиного податку на першій і другій групі. Третя група ФОП сплачує єдиний податок у будь-якому випадку, якщо є дохід. Проте до цих податків очікується введення військового збору. Наразі у інфопросторі дуже багато розмов на цю тему, але я хочу вам нагадати, що не потрібно довіряти інформації, яка не підтверджена законодавчо. І зараз лити воду і розглядати варіанти, як це може бути, чи як це буде впроваджуватися, я не буду. Буде закон, будемо розглядати і про все вас оперативно повідомимо. Перевірки податківців. Податківцям дозволили проводити позапланові перевірки. Перевіряти тепер можуть будь-кого і за будь-які порушення. Відповідно до закону двадцять сім дев'ятнадцять відновлюються позапланові документальні перевірки, що відбуваються з підстав, які визначені у семи пунктах. Якщо коротко, то усі причини, які і були у довоєнні часи. Тому дуже вам раджу брати бізнес у руки, виправляти помилки, якщо такі є, і вчасно, коректно подавати усю звітність. В більшості наразі відбуваються саме фактичні перевірки. Згідно зі статтею сімдесят п'ять один три Податкового кодексу України, такі перевірки відбуваються за місцем провадження діяльності. І якщо простими словами, то перевіряють, чи офіційно оформлені працівники, чи видаються чеки, чи є ліцензії та первинні документи для тих ФОП, які займаються продажем підакцизних товарів, ювелірних виробів, медикаментів та складнопобутових товарів. Посилення фінансового моніторингу та обмеження переказів.
Фінансовий моніторинг з кожним місяцем все більше і більше лютує. Все більше перевірок фінансових операцій та все більше блокувань переказів як підприємницьких, так і з карти на карту. Якщо казати про реалії, для фінмоніторингу фінансова операція вважається підозрілою, якщо у вашого банку є підозра, що ці кошти є результатом злочинної діяльності або вони стосуються фінансування тероризму. Злочинна діяльність – поняття просто неймовірних масштабів. Тому банки можуть заблокувати і перевірити будь-який платіж на будь-яку суму, тільки якщо він їм здається підозрілим. Також з'явилася інформація, що ен бе у планує обмежити карткові перекази між фізособами до тридцяти на місяць, а по сумі до ста тисяч гривень на місяць. Так як ен бе у – це незалежна установа, їм не потрібні ніякі дозволи від Верховної Ради України, тому це рішення може вступити в силу уже у найближчий час. Орієнтовно вже з другої половини червня почнуть блокувати перекази з карти на карту, але нас точно повідомлять про початок цих змін. Зраду в цьому рішенні шукати не варто. Ви тільки вдумайтесь, чи справді ви щодня відправляєте комусь кошти на карту? Щодня? Ні. А якщо сума у сто тисяч для вас є болючою, то завжди можна використовувати два банки у сумі двісті тисяч або три банки у сумі триста тисяч гривень на місяць. Тому для звичайних громадян, для їх побутових питань це рішення не стане якимсь серйозним. А от для блокування різних незаконних схем, арбітражу валют, незареєстрованого бізнесу і усіх схем, що стосуються дропів, це рішення буде фатальним. Тому вихід один. Якщо ви займаєтеся незаконною діяльністю, то так робити не потрібно. Якщо ви торгуєте товарами через фізосіб, реєструйте ФОП, реєструйте ер ер о і робіть все по закону. Військовий облік. Хочу нагадати, що у травні значно посилився військовий облік, але ФОП не зобов'язаний вести військовий облік. Також ФОП не зобов'язаний повідомляти Т Ц К про прийняття або звільнення працівника. Але разом із тим ФОП не має можливості бронювати себе як ФОП або бронювати своїх працівників. Тепер всі свої думки, емоції та критику ви можете залишити у коментарях. А також не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. До зустрічі!